Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Ми говоримо про головні події краю. На фасаді Краснянського ліцею встановили та освятили меморіальну дошку жителю села Красна, військовослужбовцю Михайлу Нагорняку. Михайло Ярославович тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, випускник Краснянської школи, любив Україну та віддав за неї життя. З цим болем найважче жити рідним полеглого героя. Його пам'ять увіковічнили. На фасаді Краснянського ліцею встановили та освятили меморіальну дошку жителю села Красна, військовослужбовцю Михайлу Нагорняку. Дружина Лариса розповідає, її чоловік був щирим, добрим та справедливим. Всі труднощі долав з легкістю.
В житті він постійно був на позитиві, постійно усміхнений і постійно добрий такий був. Пам'ятаю, він дзвонив нам в неділю, привітався, питався, як тато, як, як тата, бо, бо, бо батько в нього старенький, вісімдесят чотири роки, і переживав сильно за них, як там, як, як тато, як тета. Дзвонить, каже, добра нема. Москалі йдуть і наступають, і... але постійно надіявся, що буде все добре.
Коли почалася повномасштабна війна, Михайло повернувся з-за кордону та одразу добровільно пішов захищати рідну землю. Служив у рядах шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Головний сержант брав участь у боях на Херсонському та Бахмутському напрямках. Загинув п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року у бою з російським окупантом у селі Діброва Луганської області. Племінниця Марія з теплом згадує свого стрийка.
І мені зараз дуже його не вистачає. Він дуже любив дерева, він любив гори, квіти, ліс. Любив Україну, любив дитячий сміх. Такої людини, як він, дуже важко знайти. Він завжди приходив на допомогу. Він завжди давав поради. Ніколи не ухилявся від якихось небезпек. Він був безстрашний. Він нічого не боявся.
Відкрили меморіал рідні полеглого воїна, а отець Іван Вексюк відслужив панахиду та освятив таблицю.
Щоб, роблячи добрі вчинки для добра ближніх, виконати Твою волю, благослови освяти цю пам'ятну дошку раба Твого Михайла, Воїна-героя, яку споруджено і встановлено, що пам'ятати добрі справи і вчинки тих, яких відійшли у вічність. Бо Ти освячення наше, і Тобі славу силаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Нагорняк Михайло Ярославович тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, випускник Краснянської школи. Любив Україну та віддав за неї життя. Із цим болем найважче жити рідним полеглого героя, каже міський голова Зіновій Андрійович.
За щораз, коли ми отримуємо сумну звістку з фронту, ми не можемо зрозуміти одного: як родинам і сім'ям погиблих героїв жити далі. Ми приходимо на похорон, ми вшановуємо хвилини мовчання, ми організовуємо все для того, щоб пом'якшити біль втрати. Але поряд з мамою, поряд з батьком нема сина, поряд з дружиною нема чоловіка. І це саме важче. І це саме найскладніше. І з цим потрібно жити.
Схиливши голову перед загиблими героями та рідними воїнів, староста Іван Дем'янів зазначив, що пам'ятні дошки нагадуватимуть майбутнім поколінням героїчні вчинки односельчан, які виборювали свободу України у війні з російськими окупантами.
Ми сьогодні схиляємо голову, голови перед пам'ять, перед світлою пам'яттю нашого односельчанина Нагорняка Михайла Ярославовича, який героїчно загинув, виконуючи свій службовий обов'язок за Україну. Поліг в бою поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Ми вдячні всім воїнам, що захищали і боронять нашу країну. Щоб ці пам'ятні дошки нагадували майбутнім поколінням про героїчні вчинки наших хлопців, а світла пам'ять завжди була в серцях жителів нашої громади. Дякую вам, хлопці. Слава Україні!
До пам'ятного знаку громада поклала квіти та лампадки. З трепетом згадує спільні дитячі роки директор Краснянського ліцею Федір Кухарчук, який разом із славним героєм їх проводив. Жили на одній вулиці. Найбільше запам'ятався Михайло як товариський та щирий хлопець, завжди готовий допомогти.
Відзначався надзвичайно великою працелюбністю, мав багато планів, мрій, однак не судилося їм здійснитися.
Неодноразово ми говорили, і він каже, як йому доводилося часто їздити по заробітках і в Великій Британії, і в Шотландії, і в Польщі, і в Сибірах. І завжди він приїздив при зустрічах і каже, коли вже Україна стане в дійсності такою квітучою, багатою державою і посяде таке належне місце, яке би їй належало серед інших цивілізованих європейських держав. Михайло був активним громадським діячем. На початку дев'яностих років був членом Народного руху України, долучався до всіх добрих справ, які проводилися в селі. Завжди прагнув прийти на виручку, підтримати друзів своїх у їх проблемах чи в їх біді. Такий він нам запам'ятався.
Мені болить, тому я пам'ятаю захисників, загиблих у бою. Молюсь за них й долоні піднімаю. Молитву я повторюю свою. Хай прийме Бог усі їх світлі душі за те, що йшли через вогонь і смерть, за те, що не були вони байдужі, а чорну нечисть мужньо гнали геть. Прийми, Господь, героїв, Царство Боже, де сяє вічне світло та любов, бо завдяки їм всі ми переможем і скоро в мирі заживемо знов. Нехай лунає всім героям слава і досягає душ на небесах, хай сяйво синьо-жовте та яскраве їм всім освітлює небесний шлях.
За минулу добу на дорогах Прикарпаття загинув водій легковика та травмовано велосипедистку. Поліція розпочала розслідування. Аварія, у якій травмовано жінку-велосипедиста, а керманич покинув місце події, сталася на Коломийщині, а Д Т П з летальними наслідками мало місце на Надвірнянщині.
двадцять дев'ятого жовтня о сімнадцятій годині п'ятдесят хвилин на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у ес ем те Отинії, що у Коломийському районі. Попередньо правоохоронці встановили, що водій мотоцикла здійснив наїзд на велосипедистку, опісля наїзду керманич покинув місце події та поїхав у невідомому напрямку. У результаті аварії жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, мешканку Отинійської територіальної громади, госпіталізовано до лікарні. Поліцейські негайно розпочали оперативно-розшукові заходи для встановлення місця перебування керманича та транспортного засобу. Менш ніж за дві години правоохоронці встановили та розшукали спортивний мотоцикл та вісімнадцятирічного водія. Ним виявився мешканець села Угорники. Водія освідчено на стан сп'яніння, результат тверезий.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Автопригода зі смертельним наслідком трапилась цього ж дня близько вісімнадцятої години сорок хвилин між населеними пунктами Перерісль та Цуцилів, що в Надвірнянському районі. Відомо, що двадцятивосьмирічний водій автомобіля Audi а чотири, мешканець Богородчанської тергромади, рухаючись у напрямку Івано-Франківська, проїжджаючи завкруглену ділянку дороги, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини дороги. Опісля допустив багаторазове перекидання автівки. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди керманич загинув на місці події. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Закликаємо водіїв транспортних засобів суворо дотримуватися правил дорожнього руху, не допускати ризикових маневрів та дотримуватися швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними, щоб мати змогу швидко зорієнтуватися у несподіваній зміні обстановки. У разі вчинення Д Т П не залишайте місце події, адже своєчасно надана домедична допомога та вчасне повідомлення медиків може врятувати життя людини.
У Надвірні при благодійній організації «Карітас» Української греко-католицької церкви відкрили медичний центр «Лічниця святого Шарбеля». Він покликаний допомагати дорослим і дітям з числа соціально незахищених верств населення, внутрішньо переміщених осіб, маломобільних та людей з інвалідністю. Клініка названа на честь святого Шарбеля, ліванського відлюдника і священника, відомого своєю відданістю молитві та служінню іншим. У Надвірні з ініціативи місцевого «Карітасу» відкрили та освятили медичний центр «Лічниця святого Шарбеля». Тут будуть надавати первинну медичну допомогу як дорослим, так і дітям. Мета – охопити соціально незахищені верстви населення, внутрішньо переміщені особи, маломобільні та людей з інвалідністю. На відкриття прибув і владика Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней.
Розуміємо, наскільки важливо відкривати подібні медичні, і не тільки медичні, але різні заклади фізичної допомоги, психологічної допомоги, лікування тілесних і духовних ран. Цей день є особливий у житті нашої єпархії, у житті нашої громади у місті Надвірна, у житті нашої церкви. Бо ще є одне приміщення, куди прибіжуть, прийдуть, поспішать люди за допомогою, за підтримкою.
І дуже важливо є, щоб ми, ті, які вміють, можуть і мають надавати допомогу, мали відкриті серця і душі до тих людей, які потребують від нас цього.
Назву обрали для клініки не випадково. При Карітасі у Надвірній живе брат Петро, який шість років тому створив молитовну групу до святого Шарбеля. Чудотворець за життя зцілював людей від різного роду недуг та хвороб.
У мене є таке бажання, є така ідея, є така мрія, щоб допомога медична зайшла до тих, хто цього найбільше потребує. І відтоді ця ідея створення такого медичного закладу тут в стінах Карітасу, особливо для наших підопічних, тих, яких ми опікуємося, а теперішній час для внутрішньо переміщених осіб, яких ми маємо тут, проживають понад п'ятдесят. І для всіх тих, що приходять до нас сюди по потребі, щоб вони мали не тільки е, таку, знаєте, матеріальну допомогу, але щоб вони могли отримати і медичний супровід. І за підтримки Національного офісу ці центри цього року почали виростати як гриби. Тут, у нашому місті, через посередництво святого Шарбеля на Божу прославу буде е, працювати для того, щоб насправді принести то добро, милосердя і полегшення для всіх тих, хто будуть звертатися у стіни цього закладу.
Людина через Карітас так само є духовно ближчою до Бога. Це, напевне, та найважливіша наша місія, щоб бути в дотику з Господом Богом через різні різні наші, ми кажемо, послуги, ну, але через різну нашу допомогу для потребуючих. Я сьогодні справді тішуся, що Карітас в Надвірні так само буде показувати обличчя милосердного Бога через медичний центр, ставати ближчим і в медицині, бо це якраз те, що люди дуже потребують в цей час. Не тільки ті, що приходять вже до Карітасу, та? Не тільки ті, що десь у дуже складних обставинах, але й так само люди, котрі мають потреби у звичайній сімейній медицині, а це кожен з нас.
Медична команда новоствореного центру поклала собі за місію надавати якісну первинну медичну допомогу на засадах доказової медицини та з вірою у прихильність святого Шарбеля.
Радіємо тому цьому дню, але також в думках маємо, що ще багато роботи попереду. Дуже багато, і, але до цієї роботи готові і е, маємо велику мотивацію, маємо велике бажання е, розвиватися і дійсно працювати якісно і працювати добре. Е, в нашому центрі, отже, ми будемо надавати послуги первинної медичної допомоги. Е, є лікар загальної практики, сімейний лікар, є лікар-педіатр. Е, загалом у нас, е, на мою думку, дуже професійна медична команда.
До роботи готові, розвиватися будемо, маємо подальші перспективи.
Потреба у якісному лікуванні завжди є актуальною, вважають керівники районних закладів медицини. Та війна внесла свої корективи і ще більше посилила необхідність створення такої клініки.
Люди шукають, шукають священнику, шукають в лікарю. І колись говорили, лікар – це де тіло, а священник – це де душа. То відкриття таких центрів – об'єднання ближче тіла і душі. Людина може знайти одночасно і священника, і лікаря. Чи може бути краще місце при таких організаціях, як Карітас, як такі центри? Думаю, обов'язково повинні бути. І не говоримо про конкуренцію. Наше завдання спільне – допомагати і робити здоров'я населення, яке тут нас оточує, здоровішим.
одинадцять місяців тому випав шанс залучити міжнародні кошти на створення якісного медичного закладу. Поступово, крок за кроком, почали втілювати давню мрію у життя.
Надзвичайно, я думаю, важливо, що це просто цеглина в тому фундаменті, який ви побудуєте і будете розвивати оцей медичний центр. Чому важливо? Ви знаєте, державна медицина важлива, комунальна важлива, а у вас медицина особлива, тому що вона від Бога. На сьогоднішній день в районі, я як голова адміністрації, я вам скажу, біля двадцяти тисяч цих знедолених людей, які потребують допомоги. І якщо ви взяли якусь частинку державної служби, державного зобов'язання по цих людях, нам надзвичайно приємно і надзвичайно легко це робити. Я думаю, що як голова адміністрації, як не надвірнянець, мене, я в захопленні від того, що ви робите.
Хочеться тільки привітати вас і тішуся, отче, з того, що все-таки районна рада спільно з вами маємо тісні добрі контакти, підтримуємо один одному. Як сказав голова, в подальшому ви знаєте, що можете розраховувати на нас і на нашу підтримку. Дай Бог процвітання вашому закладу, дай Бог процвітання вашому медичному центру, який буде надавати послуги надвірнянцям.
Насправді дуже добре відкривати, коли є результат, а ще важче цей результат підтримати і думати, як робити нові проекти. Тому я хочу в першу чергу привітати отця Андрія. Хочу подякувати всім платникам податків, адже тут також кошти нашої громади, платників податків. Тут кошти наших міжнародних фундацій «Карітас Крнов», Чехія і інших міжнародних проєктів, де спільно дівчата їх залучають для того, щоб наш «Карітас», благодійна фундація, мала розвиток.
Відкриття лічниці святого Шарбеля є важливим для історії Надвірної. Ця клініка втілює цінності доброти, співчуття та безкорисливості, які лежать в основі християнської віри. Вивчення історії та рідного краю має бути не тільки корисним, але й приємним у процесі. Саме тому в рамках першого наукового проекту «Парк історії землі. Наша історія, наше майбутнє» було організовано олімпіаду. Знімальна група телерадіокомпанії «Надвірна» Вирушила на нагородження переможців.
У парку історії Землі відбулося урочисте нагородження переможців Олімпіади, які зайняли призові місця. Загалом кількість учасників двісті тридцять двоє дітей. За основу обрали музей цивілізації, що знаходиться у парку. Розробили книгу, по якій і готувалися учасники. Призовий фонд становив сто тисяч гривень, які було розділено на чотири категорії. Переможці поділилися планами, що зроблять з грошима.
Розкажи нам, будь ласка, як твої враження?
Дуже круто.
Ти собі уявляєш, яка це сума? Що ти купиш за ці гроші?
Я її пожертвую на Зе Ес У, бо там служить мій хресний.
Щось собі придбаєш.
Напевно, частину віддам на армію, щоб швидше перемогли, частину на притулок для тварин.
Моя задача спрямувати гроші в правильне русло, щоб воно потім примножилося і, і, і вони були корисними комусь і чомусь.
Ще раз гучно поаплодуйте!
Окрім нагородження учнів, також відзначили сертифікатами та дипломами вчителів, які готували дітей до Олімпіади. Серед них вчителька двох учнів призових місць пані Віра, яка звернулася до учасників та організаторів Олімпіади.
Дуже дякую переможцям. Ви, діти, молодці, ви справді то заслужили, ви старанно вчилися, я це все бачила. І хочу побажати тим дітям, які ну, не дістали ніяких призів, не розчаровуватися. Те, що не вдається сьогодні, обов'язково вдасться завтра чи післязавтра. Просто майте е, надію е, на Бога, на свої сили і терпіння. І хочу дуже подякувати організаторам, дівчатам, які залучалися, яким надзвонювала, щось питалася, доповнювала учнів. І вони всі дуже гарно, сумлінно, ем, безапеляційно мені допомагали, все пояснювали. Тому щиро вам дякуємо за таку можливість дітей заохочувати.
Учасники Олімпіади розповіли, як готувалися до неї, скільки часу це зайняло та які думки вони мають щодо цього.
Прийшов я останній момент, за тиждень до початку, до початку самої Олімпіади. Готувався я протягом останніх двох днів, тому що перші три дні я тільки узагальнював те, що знав, і почав вчити нове. Протягом останніх двох днів я вже почав вчити нове, і питання на Олімпіаді були, ну, досить цікаві і не, не сильно важкі, але цікаві. Перше місце в категорії шостих-сьомих класів.
Десь за тиждень до початку Олімпіади я почав інтенсивну підготовку. Також нам були скинули підручник, по якому ми мали час підготуватися. Питання були відносно неважкі, були як і по самій Україні, відносно історії України, так і по парку історії Землі.
Ну, я сильно не підготовлювався, десь чотири-п'ять днів до початку я почав інтенсивно вивчати це все. Питання були доволі неважкі, я легко з ними справився. Були деякі важкі стосовно назв різних по парку історії землі, але загалом легкі. Я зайняв друге місце з десятих-одинадцятих класів.
шістдесят два з половиною бали.
Організаторка події в парку історії землі Олена Ананєвич розповіла детальніше про проект, як залучалися діти та яку мету переслідує олімпіада. Звернула увагу на вседоступності участі кожного з бажаючих.
Організував її парк історії землі, бачите, разом з музеєм цивілізації, який був взятий за основу. Всі питання практично в Олімпіаді стосувалися розвитку цивілізації, також були питання з історії України і, істо-, і питання по самому парку історії землі. Ми зробили розсилку по всій області, тобто всі, хто забажав, брали участь. Ця Олімпіада взагалі її особливість в тому, що ми так трішки хотіли вийти за рамки самого розуміння Олімпіади і саме в цій Олімпіаді дати можливість учням, навіть які не є відмінниками, не супер ідеально знають історію України чи взагалі історію, але були замотивовані, підготувалися. Ми підготували книгу, по якій діти могли готуватися, тому ось навіть було таке, що я вчора мала честь телефонувати всім переможцям, і багато хто з вчителів казала, ось я ніяк не могла подумати, що цей саме учень виграє. А чому? А тому що він не відмінник, але бачите, він замотивувався, захотів і, і виграв. І це дуже круто, що є такі проекти, і всі дітки мають можливість взяти участь, і всі мають рівні правила, тому що якось правдивість і чесність в цій олімпіаді для нас основне.
Також жінка анонсувала про підготовку нового, наступного проекту, що планують провести навесні.
Ми плануємо весною запускати ще один такий проект, тому вже скоро буде реєстрація, і весною знову ж таки стартує Олімпіада «Наша історія, наше майбутнє». Ми обов'язково поміняємо весь підготовчий матеріал, додамо якийсь новий проект, який вже будується у нашому парку, про те, що поки що про нього не можу нічого розказати, будуть анонсувати трішки пізніше. Він теж буде входити в навчальний посібник для підготовки. І я думаю, що ця олімпіада буде кожного року, тому що навчання, тому що навчання дітей – це дуже важливо, і знати свою історію – це дуже важливо. Діти – це наше майбутнє, і вони повинні знати історію нашої держави.
Спорт – важлива частина розвитку у процесі зростання здорових дітей. Щоб підтримувати таку ж тенденцію, у Надвірні відбулися змагання з дзюдо. Про це далі у нашому сюжеті.
двадцять восьмого жовтня в приміщенні СДЮШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відбулися змагання першості Надвірнянської міської територіальної громади з дзюдо серед дітей. До учасників змагань звернувся міський голова Зіновій Андрійович.
Я хочу привітати Кожного з вас хочу привітати батьків за те, що ви приводите своїх діток до цієї спортивної споруди, до спорткомплексу «Парк Нафтохім Прикарпаття». Адже в цьому спортивному залі виховувалися десятки поколінь людей, які прославляли не тільки любимий вид спорту дзюдо і самбо, але насправді прославляли наше місто і Україну на міжнародних змаганнях. Тому нинішні змагання розглядайте як спортивне досягнення, спортивний досвід, спортивне завзяття любимої справи. Дякую батькам, що ви приводите діток на цю секцію. Дякую Євгену Миколайовичу, Андрію Микитину за те, що вони сьогодні представляють такий прекрасний вид спорту, як дзюдо і самбо, на найвищих щабелях міжнародних змагань. Тому дякуємо за те, що ви сьогодні з нами. І саме головне, без травм, хай переможе найсильніший. Підтримуйте колегу, основне без травм. І саме головне, щоб ви завжди прагнули найвищих висот, висот в житті, слухатись батьків і саме головне бути чемними.
Під час урочистого відкриття заходу представники влади разом з начальником відділу молоді та спорту передали вихованцям спортивної школи спортивний інвентар, необхідний для щоденних тренувань, і також випробували його.
З Ігорем Дмитровичем, з Василем Івановичем прийшли не з порожніми руками і спортивний інвентар для того, щоб ви мали ще кращі умови спортивних змагань, навчання, тренування отут, в спорткомплексі. Тому ці всі м'ячі, ці всі речі – це для вас, для того, щоб ви тут дійсно мали чим займатися.
Закинути на шию.
На шию.
Так. І так само у нас іде присідати. Присісти на одній нозі. Ручки в замочок, провітрити тулубом. Спираюся на м'ячик. І коро. Ну видно, що Ігор Дмитрович колись на дзюдо трохи ходив, правда?
Боротьба за місце переможця була динамічна та відчайдушна, та перемогу, як завжди, отримав найсильніший.
Участь у змаганнях приймали юнаки та дівчата віком дві тисячі дванадцятого - дві тисячі шістнадцятого років різних вагових категорій. Переможці та призери кожної категорії нагороджені медалями та грамотами.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Кажу вам на все добре, бережіть себе і своїх ближніх.